1770 рік. У Київ прийшла страшна моровиця. За наступні 2 роки епідемія чуми охопила Поділля, Лівобережну Гетьманщину і Слобожанщину. У 18 столітті епідемії приходили мовчки, але смерть за ними йшла гучно. Історик Сергій Плецький пише, що найголовнішим фактором поширення були російські війська, які дислокувались у Гетьманщині. Чуму вони приносили в Україну із походів на Крим та Очаків. Хворим давали блювотне з лимону, сірки та блекоти, а на живіт клали пластир з хліба та вина. Один італійський лікар, який практикував тоді в Україні і ім'я якого не збереглося, пропонував обкурюватись сіркою і мити руки оцтом. Оцтом із сіллю обтиралися і 4 рази на годину приймали всередину у розчині з рутою, медом і бузком. У шпиталях були свої рецепти, там хворих годували кислим, щами з бураками на нежирній яловичині. Пити давали воду знову ж таки з оцтом, а військові склади дезінфікували димом із сірки та селітри. Ну, словом, як ви зрозуміли, в питанні чуми оцет вважався панацеєю. Ну, але не все так і погано. Уже тоді розуміли, що хворобі легше запобігти, ніж лікувати. У 1770 році ченці Київського Михайлівського монастиря зачинили брами і припинили будь-які контакти з містом. І ніхто не захворів. Коли починали ширитись чутки про моровицю, влада відряджала лікарів на місця. Розповідає доктор історичних наук, дослідник Гетьманщини і автор книги «Розчаклування недуги» Ігор Сердюк.
Лікар мусить їхати і робити санітарні заходи. Тобто лікар – це ще людина, яка говорить, що треба робити. Так, отут треба ставити карантин, це село треба обгороджувати. Там. Ось треба якось людей розділяти там, на хворих, нехворих. Ось там, окей, чума підтвердилась, треба щось робити з цими тілами.
Карантинні лікарі оглядали подорожніх і намагались не допустити проїзду інфікованих. З хворими не контактували, не торкалися, навіть не перевіряли пульс. Потім обкурювали свій одяг і постіль. Вдома палили нафту, дим від якої також вважався дезінфектантом.